Вправа 32. Сплануй послідовність виконання дії та обчисли. Ну і є вираз, який необхідно обчислити. Ну що ж, давайте будемо планувати дії. Я маленькими циферками буду позначати послідовність дій. Отже, дивимося, найбільший пріоритет мають дії, які записані в дужках. Тут у нас є ділення і віднімання. Ділення має більший пріоритет, це буде перша наша дія, віднімання – друга дія. Поза дужками у нас є множення та додавання. Множення має більший пріоритет, це буде третя дія. Ну, а додавання має менший пріоритет, це буде четверта остання дія. Записуємо тоді першу дію. Перша дія. Нам треба 15 тисяч 12 поділити на 54. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стопчик тоді ділити. Отже, 15 тисяч 12 поділити на 54. Так, 1 не ділиться, 15 не ділиться, 150 ділиться на 54. Це можемо взяти 54 там тільки два рази. Отже, 2 на 4 це 8. 8 пишемо. Далі 5 на 2 це 10. Отже, це буде 108. Віднімаємо. Позичаємо. Тут буде 2, тут залишиться 4. Зносимо одиничку. Так, 421. Ну, чи вийде в нас, щоб було 8? 8 на 5 – 40. Ні, не вийде. Давайте візьмемо 7. Я думаю. 7 на 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 2 – 37. Так, віднімаємо. Позичаємо. 18 мінус 11 мінус 8 – це 3. Була одиничка, забрали одиничку. Була двійка, забрали одиничку, це 1. 1 мінус 7 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Отже, тут 0 не пишемо. Зносимо двійку. 432 ділимо на 54. Так, а тут уже спробуємо 8. Так, 8 на 4 – це 32. Двійку пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс трійка – 43. Віднімаємо. Залишок 0. Отже, якщо поділити ці числа, у нас буде 278. Пишемо тоді результат ділення 278.
Зробили. Другу дію записуємо віднімання. Тобто від результату ділення це 278 віднімаємо 109. Це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо віднімати. Так, тоді 278 мінус 109. Позичаємо. 18 мінус 9 – це 9. Було 7, забрали одиничку 6. Залишиться 6. 2 мінус 1 – це 1. Отже, вийде 169. Пишемо, це дорівнює 169. Є. Так, третя дія. Третя дія у нас множення. Тобто той, що результат у нас вийшов у дужках 169, множимо на 78. І це дорівнює. Ну що ж, я буду множити в стовпчик своїм способом, ви можете множити своїм. Головне, щоб у вас вийшло так само. Так, множимо тоді 169 помножити на 78. 8 на 9 – 72, 6 на 8 – 48, 1 на 8 – це 8. Записали. 7 на 9 – це 63, 6 на 7 – це 42, 1 на 7 – це 7. Додаємо. Так, одиниць у нас буде 2. 7 плюс 8 або 3 плюс 7 – це 10, плюс 8 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тепер тут у нас 6 плюс 4 – це 10, 8 плюс 2 – це теж 10. Отже, буде 20, плюс одиничку звідси це буде 21. 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. Тут у нас 7 плюс 4 – це 11, плюс двійка – це 13. Отже, вийде 13 182. Пишемо, це дорівнює 13 182. Так, остання дія, четверта, це додавання. Пишемо тоді четверта дія. Так, 29 573 плюс 13 182. Це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо додавати. Отже, 29 573 додати 13 182.
Додаємо. 3 плюс 2 – це 5. 7 плюс 8 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, старший, не запам'ятовуємо, переносимо старший розряд. 5 плюс 1 – 6, плюс 1 – це 7. 9 плюс 3 – це 12. 2 пишемо одиницю, старший розряд. 2 плюс 1 – це 3, плюс одиниця – це 4. Отже, вийде 42 755. Записуємо 42 755. Ну і записуємо тоді результат нашого виразу. Це пишемо 42 755. Давайте ми підкреслимо відповідь. Ось вона. Ну що ж, ось таке завдання на планування дій та додавання, віднімання і множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.